Фахівець із знайомств. Так я назвала для себе Романа Патрая, який буде сьогодні в нас в гостях. Доброго дня.
Доброго дня вам.
Романе, будемо зараз з вами знайомитись, так?
Так, звичайно.
Я правильно назвала. Ви знаєте, як потрібно, чи як краще, чи як люди знайомляться.
Ну, ми не те, щоб знаємо, ми допомагаємо людям знайомитись в першу чергу.
Значить, по суті, я правильно вас назвала. І я буду знайомитись, як всі люди. Спочатку, напевно, питають, котра година, як погода, щось таке. Потім, як вас звати. Це я знаю. Роман. Що потім треба питати для доброго знайомства?
Ну, бажано визначити якісь спільні інтереси і перейти в питаннях на ці інтереси.
О, тобто я маю запитати там вас, наприклад, ви любите футбол чи музику?
Так, якщо в нас є ці спільні інтереси, то ми можемо продовжити розмову, нашу, ну, подальшу бесіду по цих питаннях, і ми однозначно будемо мати багато спільних якихось речей.
Добре, а якщо, наприклад, я там захоплююсь метеликами, а ви терпіти не можете все, що рухається, тоді в нас з вами нічого не вийде, не склеїться, і розмова не налагодиться. Що тоді робити?
Ну, насправді, кожна із нас, ну, кожна людина із нас, вона має якісь приховані свої недоліки, якісь, можливо, недостатки. І люди, які знайомляться, вони можуть один одного доповнювати тими недостатками. Те, що цікаво для вас, інша людина може просто на це ніколи не звертати увагу, насправді. І ви можете показати цій людині щось таке, що вона в своєму світі цього не бачила. І ви можете в іншій людині побачити щось те, що ви ніколи не зустрічали серед кола свого знайомства.
Був собі маленький хлопчик, Ромчик. Як вас назвала мама в дитинстві?
Роман.
Роман. І ось в якийсь момент цей хлопчик став хлопцем і вирішив знайомитись. Як так в житті склалося, що в сім'ї, де, в принципі, були у вас, я так розумію, всі, і бабуся, і брат, і мама, і тато, вам захотілося знайомитися з чужими людьми? Коли це сталося?
Ви знаєте, якісь такі риси чи, напевно, ну, задатки я почав відчувати ще в школі, і для мене було цікаво організовувати просто людей. Коли люди організовуються, якщо вони в цій організації суспільній, вони отримують якісь користь для себе, ну, я відчуваю від цього просто, ну, якийсь великий там прилив ендорфіну, і мені це дуже подобається, насправді.
Але дехто на цьому і зупиняється. Він знайомить людей, а потім йде на свою роботу. А для вас це знайомство, це стало роботою, це стало знайомство як бізнес, так?
Я би не сказав, це є більше хобі і покликання, напевно. Тобто, насправді, цей проект, він не є прибутковий, він є просто як хобі, але хобі ентузіастів, і насправді кількість ентузіастів, вона постійно збільшується. Я здивований, але якщо ми цю справу розпочинали буквально з трьома людьми, то зараз у нас в організації більше 10 людей, які просто готові допомогти. Тому що
Це все дуже пахне чимось американським. Мені здається, там найбільша проблема з простотою знайомства. Їхні закони так обмежують там дотики, доторки і все решта, що, напевно, цю модель ви взяли в них чи якась інша країна. Хто колись придумав, що треба організовувати фірми для того, щоб зближати людей? Я не кажу, що це погано брати в когось ідею.
ну, насправді наша ідея, вона трошечки модернізована навіть від американської. Чому виникла ця ідея там? Ну, справді, тому що є якийсь рівень прав людини, які переступати не можна. Ну, я не думаю, що в Нью-Йорку хтось з вами буде знайомитись за руку там десь на вулиці, тому що ви, в принципі, на нього можете подати в суд, тому що він якісь має на вас претензії. В Україні це більш, ну, прийнято, я би так сказав. Насправді, подібна система знайомств в ісламському світі, вона взагалі неприпустима. Тому що рівень відносин в цьому суспільстві є набагато нижчий від рівня відносин навіть в нашому. Тому я би сказав, що ця модель – це є прояв демократичних стосунків, в першу чергу. Насправді я проаналізував, можливо, там з 20-30 різних країн, де щось подібне відбувається. І вник в суть тих країн. Чому саме, допустимо, в таких заможних країнах, як Австралія чи Скандинавія країни, в них це дуже популярно на кількість населення.
Ви маєте на увазі такі організації, які знайомлять людей?
Так, ну тобто в режимі швидких побачень.
Угу.
Чому? Тому що ці країни, вони є соціально забезпечені. І знаєте, люди, коли отримують такий мінімальний добробут, вони розуміють, що життя полягає не в тому, щоб їздити на якійсь шикарній машині чи встигнути купити пачку сірників, тому що завтра кінець світу. Люди думають про те, з чим вони живуть в сьогоденні.
Але чому тоді вони не знайомляться просто так? Адже для середньостатистичної дівчини, жінки, не є, мені здається, така велика проблема, прийшовши кудись на день народження, на свято, на концерт, завести розмову. Чи я помиляюсь?
Насправді, Є, ну, тут два, можна сказати, дві відповіді на це питання. Перше, це те, що з часом в нас коло наших знайомств, воно якимось чином звужується.
Бо ми не бавимося в пісочниці.
Найкраще. Так, звичайно. Ми вже не ходимо в садочок, і в нас вже немає стільки друзів, як в університеті. Ми обмежуємося приблизно тим колом знайомств, яке оточує нас або в родині, або на роботі. І, відповідно, ми не маємо притоку нових, ну, я би так сказав, кандидатів, кадрів і тому подібне, людей.
Людей.
І тому знайомство, воно є, ну, ми варимося в своїй, якби, каші, виходить. І якщо ми хочемо вирватися з цього кола, якщо ми хочемо змінити своє життя, тоді нам потрібно якісь більш революційні способи. Тому що насправді на дні народження будуть збиратися приблизно ваші ж знайомі, яких ви, по суті справи, десь плюс-мінус знаєте. Цей метод дозволяє нам познайомитись і поспілкуватись з людьми, які в повсякденному житті, ну, для нас є недотичними, я би так навіть сказав.
Але в мене завжди було би такий острах. Людина, яка прийшла знайомитись, шукати собі знайомство, наприклад, з протилежною статтю, я би завжди думала, цікаво, з якими намірами він туди йде, там, чи чисті в нього думки. Ну, напевно, я би боялася перший раз. Ви людей, яких добираєте для цих знайомств, ви їх якось перевіряєте?
Так, звичайно.
А раптом він злочинець, рецидивіст і прийшов туди, щоб щонайменше вбити.
Звичайно, що ми провіряємо. Тобто всі учасники, які в нас реєструються на подібні побачення, ми перед тим продзвонюємо, питаємося, з яким, ну, там, безпосередньо намірами, що вони хочуть отримати в першу чергу. І по розмові ми вже можемо приділити, наскільки людина серйозно до цього ставиться.
Добре, то як відбуваються ці 7 хвилин знайомства? Я зареєструвалася, ви зі мною поговорили, з'ясували, що я підходжу, і ви мене запрошуєте на якесь місце, і що там відбувається?
Що відбувається? Звичайна класична система, ну, такий типаж американський, я би сказав. Насправді люди збираються, вони проходять реєстрацію, і кожен з учасників отримує свій номер. Наприклад, дівчина отримує номер 1, відповідно, там інші хлопці теж починаються з номеру 1, і пара перша сідає за столик номер 1. Кожна пара має бокал шампанського і 7 хвилин на розмову, після чого хлопець сідає за другий столик, третій, і так, поки не проходить всіх учасників.
Тобто всі зі всіма мусять обов'язково певну кількість 7 хвилин так переговорити.
Там. Там.
Потім
Після цього кожен з учасників, як хлопець, так і дівчина, має карточки симпатії, в якій вони можуть зазначити симпатія плюс чи симпатія мінус. Це є тою ознакою, чи ви готові спілкуватися далі з цією людиною. Ми не визначаємо, з якими намірами ви безпосередньо хочете з нею зустрітися. Чи це будуть ваші особисті відносини, чи це буде там дружба, чи бізнес. Тобто ми не виділяємо якихось окремих стосунків.
Якщо я поставила йому плюс, а він мені мінус, то ми далі не зустрічаємось.
Насправді він отримає ваш контактний телефон, а ви його не отримаєте. І так, оскільки все як в житті.
Тобто він, якщо захоче, мені позвонить. Угу. Все як в житті.
Ми намагаємося цю систему повністю відтворити на життєвий рівень. І в цьому ми частково відрізняємося від середньостатистичного типажу таких побачень в Європі чи в Америці. Тобто, по суті справи, якщо ви прийшли до нас на побачення, познайомилися з хорошою людиною, ви зрозуміли, що ви з нею хочете провести вечір, за 10 хвилин ви будете вже знати результат, ви можете взяти цю дівчину і залишитись в цьому закладі, де це ми проводимо, тому що це є одна з умов наших побачень. Тобто ми хочемо зробити таку модель, що якщо у вас є всього-навсього бажання з кимось познайомитись, ви можете прийти і однозначно вечір провести з незнайомою для вас людиною, але цікавою, серед того кола людей, які приходять до нас.
Романе, оскільки час вже наш збігає, на завершення нашої розмови, скажіть мені, яка у вас є кінцева мрія, мета? Ви всіх перезнайомили, всі знайшли свої половинки, і буде нам щастя, напевно.
Насправді, кожні з'єднані серця, вони, ну, наповнюють моє якесь серце, напевно, так можна.
А ваше серце з'єднане?
Воно ще в процесі. <laughs>
Тобто вам теж треба піти на швидке побачення?
Так, ну я достатньо часто приймаю участь, і, власне, чому я почав тим займатися? Тому що колись я в цьому прийняв участь, і мені це сподобалось. Єдине, що моя думка і ідея стосовно цього, вона була трошки іншою від того, що я побачив. Насправді, нашою метою є максимальна кількість щасливих пар. І на 14 число, ну це буде там до Дня Валентина, ми хочемо зробити максимальну кількість побачень, незважаючи від віку. Тобто це буде як студентські побачення, які будуть організовувати студентські організації, це буде наше побачення для середнього віку людей, і також це будуть такі соціальні побачення для старшого покоління. Тому що насправді їм, можливо, цього бракує. Люди, на жаль, думають, що вони, коли старіють, перестають закохуватись. Але насправді вони перестають закохуватись тоді, коли старіють.
Я бажаю вам ще довго не старіти, відчувати себе молодим і також знайти свою пару. Немає значення на швидкому чи довгому побаченні в реальному житті. Сьогодні у програмі «Персона» фахівець із знайомств Роман Патрай у програмі «Персона».